Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище благих жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти нас всяке скверни, і спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящии Його, яко исчезает дим, да исчезнут, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющий от смерті, ізбавляющий ісціли рабов Твоїх, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ігоря, Ольгу, Олега, Анну, Олександра, Соломію, рабів Божих, Ангеліну, Ульяну, Михайла, Ігоря, Надію, Михайла, рабів Божих, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анна, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Олену, Сергія, Олександра, Ольгу, Андрія, Наталію, Ларису, Тимура, воїна Павла, Наталію, Остапа, Ірину, Ореста і рабів Божих, Артема, Олександра, Юрія, Богдана, Василя, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Руслану, Олександру, Юлію, Єву, Сергія, Павла, Юрія, Марію, Віктора, Олену, Тетяну, Артема, і рабів Божих Євгенію, і Богдана, Ксенію, Назарія, Івана, Мар'яну, Максима, Вадима, Галину, Миколая, Ілью, Марію, Зиновія, Дениса, Сергія і рабів Божих Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святослава, Дмитра, Галину, Мирославу, Святославу, Галину, Богдана, Анастасію, Дмитра, Любов, Ірину і рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Назара, Романа, Йосипа, Галину, Марту, Андріану, Євгена і рабів Божих Марію, Михайла, Івана, Ярослава, Іванну, Володимира, Ольгу, Василя, Наталію, Петра, Людмилу, Олену, Степана, Сашу, Нікіту, отця Степана, Віталія, Ольгу, Сергія, Вікторію, Валентину, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Катерину, Ірину, Мар'яна, Марту, Юрія, Олексія, Світлану, Ірину, Ірину, Марію, Івана, Василину, Ольгу, Юрія, Богдана, Богдана, Марію, Надію, Ігоря, Юрія, Василину, Василя, Наталію, Надію, Ігоря, Василія, Наталію, Юрія, Василину, Ольгу, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Степана, Оксану, Юлію, Христину, Андрія, Христину, Софію, Ярину, Дар'ю, воїна Олега, Володимира, Оксану, Анну, Марію, Софію, Наталію, Лесю, Андрія, Теофілію, Марію, Оксану, Івана, Сашу, Андрія, Марію, отця Степана, Андрія, Світлану, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Оксану, Дениса, Вікторію, Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Романа, Наталію, Дар'ю, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталію, Миколая, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Тимофія, Устима, Юлію, Анну, Ірину, Наталію, Євгена, Дар'ю, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Надію, Юрія, Макарія, Ольгу, Наталію, Ірину, Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитрія, отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Ларису, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Софію, Єлизавету, воїна Сергія, Романа, Андрія, Сергія, Володимира, Назарія, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, діакона Юрія, діакона Андрія, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Богдану, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Оксану, Степана, Юлію, Олександра, Ангеліну, Ульяну, Михайла і рабів Божих, воїна Романа, Володимира, Ярослава, Михайла, Оксану, Іванну, Марію, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Юрія, Софію, Вікторію, Тетяну, Наталію, отця Степана, Лідію, Юрія, Ірину, Євгенію, Вікторію, Марію, Ольгу, Віктора, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, і рабів Божих, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Любов, Віталію, Оксану, Олену, Владислава, Анастасію, Іванну, Ореста, Наталію, Олега, Романа, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Софію, Марію, Сергія, Лілію, Тетяну, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Юрія, воїна Євгена, воїна Олега, Руслана, Наталію, Юрія, Григорія, Ганну, Ярослава, Ігоря, Богдана, Ганну, Руслану, Ганну, Марка, воїна Андрія, Олександра, Галину, Андрія, Тетяну, Ігоря, Оксану, Соломію, Олену, Вероніку, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Володимира, отця Степана, Марію, Анну, Ярину, Ольгу, Іванну, Ігоря, Ірину, Вероніку, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Галину, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Лідію, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Христину, Богдана, В'ячеслава, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Олександра, Наталію, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, Оксану, Світлану, Дмитра, Анастасію, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Ганну, Лесю, Олександра, Ольгу, Вікторію, Анну, Анастасію, Мар'яну, Володимира, Оксану, Миколая, Отця Степана, Софію, Матфія, Лесю, воїна Євгена, Славу, Марію, Богдана, Ірину, Дмитра, Дмитра, Романа, Михайла, Марію, Юлію, Емілію, Назара, Анну, Юлію, Надію, Івана, Ігоря, Оксану, Теофілію, Марію, Володимира, Людмилу, Марію, Михайла, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Марію, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Василя, Марію, Олега, Анастасію, Світлану, Григорія, Андрія, Ольгу, Марію, Мирославу, Мирослава, Ірину, Романа, Юлію, Максима, Тараса, воїна Тараса, Святослава, Тараса, Ігоря і рабів Божих Ярему, Єремію, Владислава, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Катерину, Анастасію, Роксану, Матвія, Юрія, Вероніку, Олександра, Даниїла, Івана, Ірину, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Олену, Віталія, Ярослава, Ярослава, Віталія, Ольгу, Адама, Ярка, Миколая, Олега, Івана, Ярину, Анастасію і рабів Божих Василя, Наталію, Івана, Ольгу, Андрія, Ярослава, Галину, Ірину, Павла, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Хреста Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного і животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі, Крестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих. Яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помолимося. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наша, і недуги на тілі своє понесе. Єгоже язвами ісцелихом, смертию смерть умертвив і сущим во гробі живот даровавый, иже Лазаря из мертвых воскресивый, помилуй рабів Твоїх, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ігоря, Ольгу, Оксану, Анну, Олександра, Соломію, Ангеліну, Ульяну, Михайла, Оксану, Маркіяна, Віктора і рабів Божих Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, І всіх тут присутніх, всіх вписаних, якоже посітил єси тещу Петрову єдиним словом, одгнавий огня неядвіма должника долу отпустивий, грішниці жені гріхов прощення дарував, і ти убо милостиво, Господи, кайся злоба чоловіческих, призри на них і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть же, тяготу вар, ізбави їх од ужаса, ізми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловік, от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отими огні, і отжени недуг, воспоминающе пророчество Давидова, глаголюще: помилуй мя, Боже, по велицій милости Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя всякое беззаконие, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. <clears throat> Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, услишим Святого Євангелія. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім, будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть на дусах нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язык не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящия ісціляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ чоловіколюбець. Амінь.